Ви можете подумати, що за бардак ми тут розвели, а я вам скажу, що можемо собі дозволити. Ну, по-перше, курять зазвичай, звісно, не після м, того, як лопати обстукали, але теж непоганий варіант, якщо ми не взяли нічого з собою такого е, красивого, праздничного для того, щоб привітати Маргариточку Сімоньян, е, тим не менше, е, нехай будуть бульки, традиційно наші газетки на своєму місці. І ми тут розводимо бардак трохи в тих новинах, які у нас були протягом тижня. Можемо собі дозволити на секундочку. Ти взяв з собою настрій, веселе вот это вот красноречие, вот эти вот шутки, щось. Що ти з собою взяв, Макс?
У мене тут уже є імпровізація. Зараз дістаю.
Доставай! Викладай на стіл.
Я тут уже за кадром сказав, що я як поціновувач вишуканих каламбурів зацінив саме лого, так, інтро, це БарDuck, баркачка. Но чи думали ви, коли робили цей логотип, що коли ми будемо говорити е, про сьогоднішні новини, ми будемо згадувати про те, що е, на Росії крякнув пропагандист.
Коли-небудь.
Ну, хіба не свято? Мені здається, зорі так зійшли, що в е, кращій обстановці про це неможливо було б і спілкуватись.
Я думаю, що тут має бути відповідна музика. Щоправда, знаєш, колеги мої кажуть, що це надто красиво для нього. От таково получається. Ну що? Мені здається, що ми, в принципі, дуже багато приділяємо йому уваги, тому що йому на Росії не так багато уваги приділили. Всі якось дуже сухо, в кількох словах кажуть, ушов і...
Скончался наш большой друг, известный кинорежиссер Тигран Кеосаян.
Не стало моего друга Тиграна Кеосаяна.
Ну, але слухай, по-перше, у нього для його форматів були серйозні бюджети. Ти бачила, яка у нього там студія, все, він там...
А, то Маргариточка Сімоньян не сказала, не пишіть мені зараз, тому що вона ці цифри зараз розклала на столі. Така, куди їх вписати?
Куда ушло? Це другий раз жениться треба. Ну, почекай, з іншого боку, та е, зараз вона все спише на хіміотерапію. Ну, насправді, можна сказати, що е, ми українці, з нами Бог, і, очевидно, Бог за щось, за щось конкретне їх жорстоко наказує, та?
Карає, да?
І я думаю, що це тільки, ну, вже не перша ластівка, можна сказати, але десь там летить за Дашею Дугіною, наздоганяє, і вони... Ну, я щось подивився вверх, хоча летять вони, очевидно, вниз, так? Звісно, це не топ-тема, тому що, ну, направду, це він ніколи не був якимось головним пропагандистом по типу Соловйова, Скабєєвої.
Але він намагався завжди.
Він намагався, знаєш, це такий м, класичний невдаха, якому ніколи не судилось бути суперзнаменитим. От він найбільше став відомим вже, коли спочатку в кому впав, а тепер вже коли крякнув <laughs> безпосередньо.
Випав з кому.
Та?
А от в ці рази про нього найбільше говорили. Але в цілому от є такі люди, яких там вкладають бюджети, які там все життя щось стараються, намагаються, ну але не можуть прийняти того факту, що вони неінтересні, що за ними не цікаво спостерігати, навіть як е, е, актор <laughs> це <laughs> Кеосаян написав, я все отчитався, типа, <laughs> каже, ну, типа, всі в курсі, може, може Катя пропустила.
Я ж кажу. Коменти ще не були такими актуальними, як в цю саму хвилину. Дивися, вони нас розсмішили більше, ніж ми могли придумати. Я більше, знаєш, підка... от підкрадаюсь до думки того, що, коротше, Кеосаян дуже заботливий муж. Дивись, і він відправився першим, щоб розігріти котел <laughs> Маргариточки Сімоньян. Ну, щоб вона не мерзла, знаєш, щоб поки вона спуститься, щоб все вже було готово. Там пелюстки троянди, вот это вот все, свечи, костер.
Два, два відомих стула, да, на яких вони будуть сидіти по черзі. Я думаю, що це якраз буде та обстановка, яка на них там буде е, очікувати. І е, всім е, манкуртам, які зрадили свою націю, які зрадили свою батьківщину, культуру, тому що ну, ми ж розуміємо, що цей Кеосаян і Сімоньян – це якби не корінні москвичі, м'яко кажучи, а це люди, які відріклися від свого історичного походження, працювали на російську пропагандистську машину. І сподіваюся, що їхній приклад стане заразним, скажімо так, що це буде новий вірус на Росії, який там їх попідкошує. Хотілося б, звісно, щоб була встановлена справедливість, щоб трибунал, от це от все, лава підсудних, да, та,
Красиво, в центрі Києві. Отак от вести в клітки, щоб всі кидали в них гнили помідори. Але
та, щоб оце суддя Вовк, який сидить і карає їх, карає, карає, спокутуючи всі свої гріхи.
ми кажемо ще... Е, ладно, це щось з іншої реалії. Е, ну, тим не менше, как би інфопривід є, інфопривода вже нема. Була кома, стала крапка, все зрозуміло, говорити більше немає про що. І так, я думаю, що ми йому приділили аж надто багато уваги. Тому до справ наших насущних, як то кажуть, а справи наші такі.
Aliyev and Pashinyan. Can you follow up on? Where? You met with Aliyev and Pashinyan, Azerbaijan President Aliyev.
Традиційна історія Дональда Трампа про те, що він забуває, кого він з ким примирив. Каже, вас попробуй розбери, сім війн, це по дві сторони в кожній війні, це чотирнадцять. Ну, це ж просто попробуй їх в голові втримати. Це як днів на тиждень треба запам'ятати, ти розумієш? Понеділок, вівторок, ну, ну як би.
Е, слухай, це взагалі е, така історія, тому що в цілому е, зустріч з Ердоганом проходила дуже непогано. Я, якщо чесно, очікував якогось е, скандала, тому що я думав, що Фредович не втримається, щось ляпне, але він прям настільки, от просто е, тут, е, я, звісно, не експерт з мови тіла, але якщо подивитись уважно цю прес-конференцію, виглядає, наче прес-конференція вдома у Ердогана, тому що він сидить як батя, як начальник, перед яким підлеглий сидить і так винувато опустивши голову, схрестивши ручки, отак от відчитується, каже: ну, дивіться, я, я вам чесно кажу, ну, я, я не знаю, я не знаю, де той шифер пропав. Ну, типу, ну,
Де три відра золотої краски?
<laughs> да, каже, каже, поняття не маю.
Він каже,
Каже, в чому обличчя в тебе? Каже, засмага. <laughs> Каже, яка засмага? Типу, зима на дворі. Не зміг.
в Турцію ти не приїжджав, в Єгипті тебе не було, в Дубаях тебе... Де засмага? Де три відра золотої фарби? Та, десь, каже, ділася.
And how are you?
Може, в Ердогана дома теж так красиво, знаєш,
Fine.
Say a few words.
позолотовано, по-багачеському, тому він
And you?
<laughs> Great
відчуває себе,
Size de
guy.
ну, більш-менш так в себе дома.
birkaç e, kelime söylemek isterseniz, bir cümle söylemek isterseniz.
А...
Та, я думаю, що тут е, більш комфортно, мабуть, в цьому офісі тільки Пшонка почувався, тому що це прям, ну, це, це класичне українське бикоко.
Öncelikle bu ziyaretimizi
Я от не знаю, як воно до них докотилось.
Блін, а чого Зеленський жодного разу йому ще того батона не привіз?
Знаєш, є в Полтаві пам'ятник свині, який став е, в певний час знаменитим. Я от е, уявляю собі такий пам'ятник золотий Трамп верхом на свині. І це от, ну, можна було подарувати позолочений такий, де він там е, як сидить верхом на свині, топліс, е, тримає Джей Ді Венса як, е, як дитя, і той, ну, прилинає до його грудей, як Сімбу маєш на увазі. Також варіант, також варіант, це б також могло. Але, слухай, це може нам піти на користь, те, що він не розуміє, що там, де він з ким спілкувався, кого він примирив, там якийсь Азербайджан з Албанією чи з Камбоджею. Він просто жонглює назвами цих країн, просто от у нього в голові приблизно, якщо ви колись дивились телелотереї, там, там лотозабава чи щось таке, от крутиться лототрон, і там випадково випадають м'ячики, і от він так м'ячик котиться, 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 туди в голову заходить Каролайн Левіт в, в купальники, в такому на високих підборах, бере цей м'ячик, відкр... розкручує його, розгортає бумажечку, така: Камбоджа! І він такий: я примирив Камбоджу з Азербайджаном, а потім там Азербайджан з Албанією. Неважливо, але як це може нам зіграти на користь?
Як?
На територію України залетіли розвідувальні безпілотники зі сторони Угорщини. Це окремий прикол, звісно, те, що угорці От мені цікаво, ну, це те, що, те, що це боязка версія Росії, це е, загальновідомий факт.
Наші друзі.
Просто о чим вони думали? Е, ну, якби, мені здається, всім відомо, що Україна одна з найбільш передових, якщо не найбільш передова держава у світі, е, саме в плані безпілотників, дронових систем. І вони думали, що їхнє залетить сюди, і ми цього не побачимо. Що я хочу сказати? Мадяр з одним загоном е, починає протистояння з Угорщиною. І Дональд Трамп, який виходить, каже: я зупиняю е, одинадцятий конфлікт, давно точиться протистояння мадярів з угорцями. Я гадаю, що це, це безумство потрібно зупинити. Це ж братські народи. Скільки це може тривати?
Запрошую підписати угоду.
<laughs> Да, да, да. І просто Мадяр і Орбан в овальному кабінеті, мені здається, це було б, це було б дуже класно. І, ну, цілком імовірно, це могло б проканати. Мені здається, що ми десь змирились з тим, з чим ми маємо справу, і такі, ну, раз іншого вибору немає.
Почали сприймати це як стендап-виступ, врешті-решт.
Та, ну і такі, ну, ну, давайте спробуємо так. Ну, окей.
Так, знаєш, типу, та, це було смішно, а це було не смішно. Тут ще треба попрацювати над жартами, а тут вроді як нічого. Можете продовжувати шутіть. Е, вот. Ти казав, що ти не фахівець з читання тіла, рухів тіла, мови тіла. Е, можливо, ти фахівець з м, читання по губах, що сказав Дональд Трамп Меланії Трамп?
Зараз я, я вже попрацював над цим питанням, тому де, саме початку дивись, каже, е, Меланія, я тобі казав, що я люблю більше Україну і Зеленського.
В ролях, давай.
Вона каже, ні, Дональд, ні, Дональд, я люблю більше Зеленську і Україну. Він каже, добре, я буду любити Зеленського, ти люби Зеленського, і ми будемо разом любити Україну. На цьому вони помирились і як щаслива пара вийшли <laughs> з літака. Мені видається цей діалог досить логічним і правдоподібним.
Каже, ти ж любиш Путіна. Він каже, я люблю Україну. Каже, ні, ти любиш Путіна, а я люблю Україну.
Каже, я казав, що я люблю Владіміра, а не уточнював якого, бачиш? <laughs> Він каже, я не зраджую своїм принципам, моє серце віддане Владіміру. Ну,
Е, знаєш, якось так сталося, я більше за все на світі не люблю, коли на мене показують пальцем. Е, в мене просто якийсь рефлекс, мені завжди хочеться його вкусити. І коли <laughs> він показував на Меланію Трамп, я думаю, інтересно, в неї такого рефлексу немає. Вона йому зараз той палець не відкусить, щоб він на неї так не показував. Але...
я думаю, враховуючи, скільки вона разом, якщо вона щось хотіла йому відкусити, вона вже відкусила. А судячи з того, що пальці в нього всі на руках, думайте самі.
А синяк на руці звідки?
А синяк на руці?
Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Це чорна мітка від Девід Джонса, знаєш, тому що Дональд Трамп чого став президентом Сполучених Штатів Америки? Тому що він колись продав душу дияволу, і тепер йому е, потрібно відплатити. Отсилка до «Піратів Карибського моря», якщо дуже люблю «Пірати Карибського моря», якщо не бачили, рекомендую.
Е, він не голландець, звісно, він німець за національністю. Е, в- тут в гвинтокрилі, виходить, летючий, того, ну, аналогії самі знайдете. Я там накидав, а ви там вже якось упорядкуйте. <laughs> Не завжди воно все структуровано виходить.
Ну, от, как би, то м, Еммануеля Макрона з дружиною застукають в літаку, е, що вони там трошечки теж е, влаштовують домашні сцени. А з іншої сторони, а можливо, так було спеціально задумано і розіграно, понімаєш? Ну, теж, як от е, інколи так буває, що ти, викладаючи відео, береш і викладаєш все, що ви говорили перед відео. Ну, по-разному буває, <laughs> понімаєш? Е,
Ну, тому що в світі нічого не буває випадково.
так.
Все обов'язково відбувається за якимось зарані продуманим сценарієм. Ну, не можеш, не може існувати хаосу, не може існувати жодних випадковостей. Тому я тут е, з тобою абсолютно згоден.
Е, Генсек НАТО мені сподобався з своїми коментарями, який теж написав, що Лавров був міністром е, иностранных дел России ще со времен <laughs> рождения Иисуса Христа. И из его уст никогда не выходило ничего полезного. Давайте не будем слишком обращать на него внимание. Е, Тобто, як запрошувати Лаврова на м, Генасамблею, нормальна історія. Як е, генсек з ним за ручку этот, ходив там, ручкався і тішився, що він приїхав, нормально.
Ну, Рютте, мабуть, якогось бурякового шнапса хряпнув, я не знаю. Ну, це прям дуже серйозна риторика, як для нього. Тому що якось він не вирізняється особливо такою рішучістю і навіть реакцією, якщо ми говоримо про е, ті безпілотники, які залітали на територію Польщі, про ті літаки, які на територію Естонії залітали. Ой, це зараз буде. Це, це, це...
<laughs> Такий трохи спойлер.
Я, я вже, я, я вже знаю, що, що це буде. Ну це, це, це прям. Я коли побачив, я чесно думав, що ШАЇ. Ну, типу, це Алея Слави, там, ну, зал слави Сполучених Штатів Америки, там портрети всіх президентів е, вивішені, ну, там в черговості, коли хто був президентом. От, бачиш, він все-таки Обаму поважає. Він дуже сильно заздрить його успіху і популярності. Замість Байдена він повісив е, фотографію машинки, яка е, там е, ставить е, автопідписи. Він завжди там казав, що Байден був недієздатним, коли керував державою, тому от треба, щоб там не його портрет висів, а підпис цієї машинки. Ну, типу, накидуючи такі історії чи створюючи такі прецеденти, він закладає собі фундамент розвінчування свого культу особистості. Тому що як тільки його термін закінчиться, а щось мені підказує, не знаю, інтуїція, зв'язок з космосом, що закінчиться е, цей його термін достроково, то після того і портрети його будуть зняті. Скільки ж циганського золота треба буде відколупати в овальному кабінеті, ну мені здається, там просто на е,
А ці рамки завжди були золоті?
Я, я, я вже навіть не знаю, тут е, це вже... Ем...
Бо мені здається, на початку каденції Дональда Трампа говорили про те, що він там свій портрет, який мали вивісити, повернув, щоб його надрукували в золоті. Бо його надрукували звичайним, як мало би бути, а він каже, ні-ні-ні, давайте золотим його робіть. І мені здається, що тоді поміняли і ці рамочки теж на золоті. Ну, тому що золота ніколи не буває багато, як ви розумієте. Ми тут, звісно, зі своєю критикою Дональда Трампа розуміємо, що не бачити нам візи в США, як і портрета Джо Байдена на цій самій алеї слави, але я намагаюся, якщо що, раптом традиційно десь, знаєте, трохи елементів золотих начіпляти на себе.
Але, Катя, не факт. Насправді, як це працює? Е, просто подивись, Джей Ді Венс, е, людина, яка казала, що Трамп фашист, всі його прихильники ідіоти, і ніколи не буде хлопцем Дональда Трампа. Віце-президент.
Добрий вечір.
Марко... Добрий вечір.
<laughs>
Марко Рубіо, з яким у них були жахливі конфлікти. Рубіо називав його шахраєм, Рубіо називав його катастрофою для Сполучених Штатів Америки. Рубіо називав його людиною з диктаторськими амбіціями і злочинцем, якого не можна взагалі допускати навіть на, там, на відстань пострілу. Загалом, це про, про наші з тобою потенційні грін-карти. В цілому правильним шляхом ідемо.
Ілон Маск, знову ж таки, дивись.
Ілон Маск, насправді, якщо так подивитись, мені здається, що, ну, у Трампа є якісь, ну, якісь е, схильності до того, щоб бути сабмісівом.
Не, незакритий гештальт. Да? Чим більше його не люблять,
Да, він, він любить, да, він любить приниження, він любить отак от, ну, чому він так пишно зустрічав Путіна? Тому що це ж та людина, яка принижує його найбільше, яка найбільше тисне на його его, яка найбільше його ображає. Чому він зараз робить те, що робить, як мені здається? Він просто намагається привернути його увагу, тому що елементарно після зустрічі на Алясці Путін з ним не спілкувався. У них не було жодної розмови. Трамп був змушений реагувати на заяви Лаврова, на заяви Піскова. Вони зустрілись на Алясці, після того Путін полетів і почав гоустити Трампа. І Трамп, як дівчина-підліток з американських серіалів, такий: ти не будеш мене ігнорити, я зроблю так, що ти не зможеш <laughs> оминути мене увагою. Я засосусь з чуваком, який грає в, який найкрутіший гравець бейсбольної команди, і ти будеш ще за мною бігати. І так само Трамп сидить і такий, ну, я знайду молодшого Владимира, він красивий, з бородою, підкачаний, і от ти ще, ти ще будеш за мною бігати. Тому мені здається, що Трамп просто зголоднів за цим приниженням, він намагається просто привернути до себе увагу Путіна. А той його падлюка ігнорує. Знову виходить якийсь Пісков, ще хтось.
і Путін такий, а скільки там можна не дзвонити після зустрічі? Там скільки? День, два, три місяці. Скільки можна?
Ну, я думаю, що він тепер дасть Сі Цзіньпіну, скаже, я для тебе обкатав, можеш, можеш спробувати. Він, звісно, норовливий на поворотах, але в цілому, якщо за чуприну вхопити поміцніше, то е, можна отримати певне задоволення.
Так, історія з тим, що Трамп отримав якісь дані про запланований наступ Зе Ес У, який потребуватиме розвідданих від Сполучених Штатів. Я розумію, що наші експерти говорять, слухайте, ну давайте так, понятне діло, що якщо ми беремо розвіддані Сполучених Штатів, ми маємо розказати, чому і куди ми будемо, як ми будемо їх використовувати. Але оці е, заявочки по поводу, я щось знаю, але вам нічого розкажу, але ну, якщо що, то как би я знаю. Е, вони для, для чого? Для кого? Це знову ж таки, щоб Путін таки набрав і спитав, що там?
Ну, цілком.
Що ти знаєш?
Е, цілком можливо, що це, да, має якось зацікавити. Ми ж, ну, мені здається, зі свого боку розуміємо, що ділитись Трампом конфіденційною інформацією, це все одно, що там, не знаю, по секрету поділитися чимось, господи, як сказати, щоб когось так не образити, але, але так, щоб образити, щоб понятно було, хто це, але не... <laughs> Ну, коротше, кожен сам придумає, кого я мав на увазі. Загалом, тут от ще в мене, знаєш, таке питання виникло до Wall Street Journal з цього приводу. Тому що одна то справа за Дональдом Трампом, якому щось ми могли сказати, могли не сказати, він міг щось неправильно понять, неважливо. Ми там намагаємось грати в свою роль, тому що ми показуємо, що ми, звісно, готові до перемовин, Росія не готова, так далі. Давайте, поки Росія не готова якось її до цього готувати, от нам щось потрібне, мова, можливо, йде про томагавки, вже, вже таке різне, не те, щоб я сильно вірив в такий сценарій, але питання от саме до Wall Street Journal, як би воно там не було, правда, неправда, вкид, не вкид. А якщо правда, от якщо правда, уявимо, то е, питання, от ти як журналістка, скажи, наскільки це вписується саме в журналістку, в журналістську етику, коли от висвітлення такої інформації, до чого воно може призвести? Воно може призвести до того, що Росія буде знати, що готується якийсь контрнаступ, і буде до нього краще готова. Тобто, от була така ситуація, яка колись мене дуже сильно порвала, коли Reuters написали матеріал про те, що Індія таємно постачає боєприпаси Україні. І вгадайте, хто перестав таємно постачати боєприпаси Україні?
Е, Китай, а, а, Азербайджан, е, а Камбоджа.
<laughs> Кам Кампуча, да, да.
<laughs>
І от просто щоб що? От у мене завжди питання щодо таких матеріалів, щоб що? Ну ви там отримуєте якусь там е, десятки тисяч переглядів, якісь цитування. Ну, хіба ви заробите великі гроші на цьому, але ну, хіба немає задумки про те, яку шкоду цей матеріал може принести?
Що коли ви пишете таємно, то це означає, що цей матеріал знімається з публікації.
Ну так, тобто це от тут, як би це не було, вкид, не вкид, правда, неправда, тут мене найбільше здивувало це питання журналістської етики. Тому що, ну, навіть якщо ми вкидали цю інформацію з таким наміром спеціально, щоб вони це надрукували, то це, ну, це багато про що говорить. І це пояснює, як Російська Федерація в тому числі багато робить подібних вкидів. Це називається в політичних технологіях, це називається тіньовий прес-реліз. Як це зазвичай працює? Коли ти знаєш, що є там в якомусь виданні журналіст, який завжди женеться за сенсацією. Я думаю, що таких журналістів кожен сам, знову ж таки, вигадати може, що це за журналіст. У нього на телефоні обов'язково встановлений WhatsApp. І ти йому в WhatsApp пишеш, кажеш, ти що, такий секрет? Тут тільки тобі, тільки тобі скидай, нікому не кажи, це вообще просто суперсекретна інформація.
Нікому не кажи.
І, звісно ж, він, Telegram, такий великими буквами «Інсайт», і починає мої джерела написали це все. Тому що, ну, якщо ти хочеш зробити вкид, у тебе є два шляхи. Або комусь занести, ну, щоб надрукували джинсу, ну, це треба гроші заносити, ще й можна тут спалитись, ще й може журналіст не погодиться, потім сказати, що йому пропонували гроші, і ти конкретно пропонував. Ну, така собі історія. А якщо скинуть по секрету, і ти знаєш, що це балабол, то це ще й безкоштовно і буде мати значно більш грандіозний ефект.
Таке, слухай, мені
Ми дуже люблю спостерігати за такими інсайдерами, які там строчать оці всі повідомлення про секрети Офісу президента і так далі. Це дуже фантастично. При тому, що технологія прям проста до болю взагалі, але ну, працює прям настільки якісно.
працює.
Це, от якщо ти дивилась серіал, можливо, один з моїх улюблених, «Як я зустрів вашу маму».
Та, мій улюблений серіал.
Ох, у мене, у мене навіть книжка є Барні Стінсона «Кодекс братана», щоб ти розуміла.
Передивилася всі сезони.
І там, <laughs> якщо хтось знає, типу, про, е, про реальне вподобання е, актора в, <laughs> в реальному житті, то це могло б <laughs> змінити уявлення про мене.
Підписаний? <laughs>
Е, загалом, е, там був такий, там була серія з прийомом, який називався «Голий мужик». І от там цей прийом працював один раз з трьох. Так, от з тіньовим прес-релізом два з трьох працює десь так. Якщо не знаєте, що таке прийом «Голий мужик», ну дивіться, повторювати не треба. Ну, але раз ми вже просто пішли на цю тонку кригу, то давайте займатися просвітницькою діяльністю по всім напрямкам.
Це в серіалі, повторювати в реальному житті не потрібно. Але там була серія про те, що один, ну, не дуже привабливий чоловік е, пішов на побачення з дуже привабливою дівчиною. Е, вони якось зайшли до неї в квартиру, вона кудись відійшла, повернулася, він стоїть голий, вона розгубилась, не знала, що робити. І, ну, у них там відбулось е, романтичне злиття тіл, щось таке. І потім він поділився секретом, каже, ну я розумію, що в мене немає ні гумору, ні харизми, ні грошей, і я просто беру епатажем, да.
Надо чимось брати.
Ну, як я зустрів вашу маму, ще він зараз нарешті є повністю в українському перекладі, тому що я впевнений, що Катя, так само, як і я, в свій час мучилась з перекладом від Кураж Бамбей, <laughs> да? А зараз Paramount Comedy для вас це переклав, так що дивіться, дуже класний серіал, сто відсотків не пошкодуєте.
Боже, треба передивитися. Е, до речі, ти за серіал згадав, а я згадала за інтервідіння, яке відбулося на території Росії. Я не знаю, чи спостерігав ти за цим е, прекрасним...
М. Фірташ спонсорував. <laughs>
За цим е, е, прекрасним музичним дійством, е, в якому шаман сказав, не надо мене оцінювати, ну, тому що, ну, що, як можна оцінити я русский?
Мгм.
Ну, це як би ствердження і е, проблема, яку треба лікувати, а, а не оцінювати. <clears throat> От. Але історія в тому, що е, те, що задумувалося від самого початку як антиєвробачення, у підсумку, как би, стало практично, получається, ним же, оскільки переможець, е, учасник або відкритий учасник ел ге бе те-спільноти, е, тому е,
На, нарешті Філіп Кіркоров десь переміг. Чи це? Чи...
для цього, правда, йому довелося їхати у В'єтнам, е, змінювати паспорт, е, трошечки худнути, викачувати сідниці, сідниці свої викачувати трошечки і, відповідно, повертатися е, назад.
Ну, а він тут він нормально.
Але, та, Філіпе Бедросовичу, вітаємо вас з перемогою в цьому самому конкурсі. А я чомусь згадала іншу історію про інтердівочок. І думаю, інтервідіння, інтердівочки, щось тут дуже схоже. Отут
Ну, тільки тут інтердедушки, я б так сказав, які вже прям так крепко поїхали кукухою і такі, ну, а давайте свое сделаем какое-то там, что-то это эдакое, типа.
дід. Але якщо згадати, що перед цим Православна церква Росії дозволила цілуватися мужчинам в губи, то, можливо, все не так випадково, як здається. Можливо, вони з самого початку знали, хто переможе.
А знаєш, як би було класно, якби вони зробили не інтервідення, а євразійське відіння, і там би замість усіх учасників Дугін виступав <laughs> просто так три дня підряд по п'ять часов. І, і на фоні грала б якась грустна е, музика, і на екрані за, ззаді нього портрет е, автівки Даші Дугіна. І <laughs> я б подивився, чесно, п'ятнадцять годин е, на одному диханні просто.
Получається, з чого розпочали, тим і закончили. Але дуже хотілося би, щоб в цього випуска були перегляди, вподобайки і коментарі.
І якщо у вас виникає питання, чого постійно в моєму ефірі змінюються гості, то е, потому що я вирішила всіх посмотреть. Е, от. <laughs> Так буде і надалі. Е, дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, е, за бардак, який ви розводите в наших коментарях. Ну і, звісно, чекайте наступного випуску.
І напишіть, як ви думаєте, що ми п'ємо протягом всієї передачі, враховуючи назву, власне, цього подкасту.
Можливо, у нас ще залишилось, і ми поділимось.